Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Отже, краплина, рухаючись зі швидкістю удвічі вищою за третю космічну, вздовж першого ряду кораблів у прямокутному строю, влетіла в борт безмежного кордону. Вона влучила в задню третину корпусу і прошила її без найменшого спротиву, ніби пролетіла крізь тінь. Результатом прольоту на такій високій швидкості стали два акуратні круглі отвори – вхідний і вихідний. Діаметр кожного дорівнював найширшій частині краплини. А за якусь мить після появи отвори почали оплавлюватися, стікати і зрештою затягнулися внаслідок розжарення крицевих листів корпусу до високих температур від зіткнення за надвисокої швидкості і передавання теплової енергії, що генерувалася краплиною під час руху. Задня частина корабля почала швидко розігріватися від місця зіткнення, аж поки половина корпусу не розжарилася до червоного, ніби залізний прут, щойно витягнутий ковалем із горна. Краплина, пролетівши крізь безмежний кордон, і не збиралася сповільнюватися. З тією самою швидкістю, приблизно 30 км за секунду, за 3 секунди вона подолала 90 км і влетіла в найближчого сусіда безмежного кордону – Юаньфан. Така сама доля спіткала й наступні кораблі в лінії – Ривуна, Антарктику та найвеличнішого. Наступної миті надпотужний вибух зсередини знищив безмежний кордон. Усю четвірку кораблів краплина пронизала в місці розташування паливних баків термоядерного двигуна. Тому, на відміну від звичайного високотемпературного вибуху, який перетворив на ніщо богомол, безмежний кордон знищила неконтрольована реакція термоядерного синтезу в його паливних баках. Люди так і не дізналися, чи надвисокі температури від рушійних сил краплини запустили процес синтезу, чи вплинули якісь інші чинники. Вогняна куля термоядерного вибуху з'явилася в районі пошкоджених паливних баків і почала швидко розширюватися на всі біч, заливаючи всю об'єднану ескадру світлом сліпучої заграви на тлі чорного оксамиту космічного простору, затьмарюючи зоряне море чумацького шляху. Такі самі вогняні термоядерні кулі за якісь миті оповели й корпуси Ривуна, Антарктики та найвеличнішого. За наступні 8 секунд краплина, неначе граючись, пролетіла ще крізь 10 кораблів зоряного класу. Цієї миті вогняна куля повністю проковтнула корпус безмежного кордону і почала затухати. Натомість ядерні сонця розквітали довкола корпусів і інших пошкоджених кораблів. Політ краплини тривав уздовж довшої сторони формації флоту. Вона пробивала корпус кожного наступного корабля вже менш ніж за секунду. До цього моменту запаси термоядерного палива в безмежному кордоні вичерпалися, і пожежа згасла.
Залишилися оплавлені крицеві плити корпусу. За мить він, мов набобнявілий пуп'янок, вибухнув на всібіч мільйонами тонн тьмяно-червоного розплавленого металу. Гарячі потоки поширювалися в космічному просторі, не зустрічаючи ані найменшого супротиву. Металевий дощ падав на всі румби. Краплина й далі рухалася вперед по прямій, пронизуючи все більше кораблів, залишаючи по собі щонайменше 10 вогняних термоядерних куль, що палали одночасно. У світі цих маленьких сонць кораблі флоту заграли відблисками, і уся формація перетворилася на море світла. Поза лінією термоядерних вибухів уже згаслі, але розжарені кораблі один за одним вистрілювали в космос розплавленим металом корпусів, ніби величезні валуни падали в океан магми. За 1 хвилину 18 секунд краплина здолала понад 2000 кілометрів верхньої лінії прямокутного шикування флоту, перетворивши на розплавлену масу 100 кораблів зоряного класу. До моменту, коли останній корабель у ряду «Адам» також охопила вогняна куля термоядерного вибуху, на протилежному кінці розжарена магма корпусу безмежного кордону, що розлетілася на всі біч, вихолола і почала застигати, а в епіцентрі вибуху, що пролунав трохи більш ніж хвилину тому, не залишилося майже нічого. Юаньфан, Ривун, Антарктика, найвеличніший, усі зникли, перетворилися на потоки лави. Коли відійшла в небуття вогняна куля останнього термоядерного вибуху, в космічному просторі запанувала звична темрява, і потоки магми, досі невидимі на тлі сліпучої заграви, потроху холонучи, почали проступати тьмяно-червоною кривавою річкою, що розлилася на 2000 кілометрів. По тому як краплина прошила Адама, вона ще приблизно 80 кілометрів рухалася попереднім курсом, а далі зробила миттєвий розворот на 345 градусів без втрати швидкості. Маневр, який неможливо пояснити з точки зору людського розуміння аеродинаміки. Зробивши невеличке коригування напрямку руху, краплина стала точно на курс, яким вишукувався другий ряд кораблів флоту, чи перший, якщо пригадати про повне знищення попереднього ряду, і на тій самій швидкості 30 км на секунду кинулася до першого корабля «Ганга». До цієї миті об'єднана система управління флоту не віддала ніяких вказівок кораблям. Система аналізу поля бою відпрацювала чітко і за допомогою численних систем моніторингу в усіх деталях зафіксувала перші 78 секунд бойового зіткнення. Проте отриманий масив інформації виявився просто величезним за обсягом, тож і досі аналізувався системою прийняття рішень на полі бою. Попередні висновки свідчили, що надпотужне вороже угрупування, яке розташовувалося десь поблизу, атакувало сили флоту. Проте жодної конкретної інформації про склад, чисельність чи вогневу міць не наводилося. Висловлювалися тільки два припущення. По-перше, основні сили супротивника перебувають у тому самому місці, що й краплина. По-друге, ці сили невидимі для наших систем спостереження.
Шоковане командування флоту заціпеніло від побаченого. Упродовж останніх століть численні дослідники стратегії і тактики ведення бойових дій у космосі прогнозували багато варіантів розвитку подій на полі бою, включно з найекстремальнішими. Але на власні очі побачити, як сотня надпотужних військових кораблів вибухає за якусь хвилину, неначе в'язка петард, і збагнути причину – таке за межами людського розуміння. Після хвилі отриманих даних, вищої за цунамі, керівництво флоту не лишалося нічого іншого, як покладати всі сподівання на аналіз і висновки системи прийняття рішень на полі бою, натомість самим намагатися відшукати флот супротивника, якого насправді не було. Всю потужність системи моніторингу в ручному режимі перевели на дальні підступи і змусили комп'ютерну систему ігнорувати безпосередню небезпеку, що чигала зовсім близько. Чимало офіцерів обстоювали думку, що напад скоїла невідома третя сила, не пов'язана з людством чи Трисолярисом, бо в їхній підсвідомості вже міцно вкоренилася думка про перемогу в цій війні. Система моніторингу не могла своєчасно виявити присутність краплини головним чином тому, що вона залишалася невидимою для радіолокаційних пристроїв, попри використання різних режимів і довжини хвиль. Відшукати сліди її переміщення можна було лише детально проаналізувавши зображення з поля бою у видимому спектрі світла, але ця інформація вважалася другорядною порівняно з даними радіолокаційного спостереження. Більшість незліченних розкиданих фрагментів кораблів, що утворилися після термоядерних вибухів, стали просто мільйонами тонн скрапленого рідкого металу. Значна їх частина мала приблизно ті самі форми і розміри, що й краплина, і це значно ускладнювало процес комп'ютерного аналізу знімків з поля бою. Крім того, практично всі офіцери вважали, що краплина самознищилася і підірвала богомол, тому жодної команди на її пошук так і не надійшло. Натомість хаос на полі бою лише наростав. Уламки, сміття й частини кораблів першої лінії швидко насувалися на кораблі другої. Тож захисним системам кораблів не лишалося нічого іншого, як відкрити вогонь по найбільших уламках, які становили серйозну небезпеку. Високоенергетичні гамма-променеві лазери, рейкові гармати зробили свій внесок у вогняне море, що вирувало довкола. Здебільшого уламки були переплавленими в металеві зливки корпусами суден, які під дією низької температури космічного простору вихололи й застигли. Проте лише ззовні, всередині залишилися розплавленим металом. Тож після кожного влучання шматки вивергалися в простір новою порцією залізної магми. Незабаром між другою лінією кораблів і тьмяно-червоною річкою крові, яку лишили по собі знищені судна першої лінії, розквітла завіса з феєрверків, що накочувалася припливною хвилею вогню з боку невидимого ворога.
Уламки градом сипалися на флот, і системи захисту не встигали знешкоджувати всі небезпечні об'єкти, тож багато уламків пройшли крізь вогняний смерч і влучили в кораблі. Ця смертоносна суміш із твердих елементів і розплавленого металу становила неабияку загрозу навіть для добре броньованих суден зоряного класу. Корпуси деяких добряче потрощило, були навіть наскрізні пробоїни. Чулися пронизливі сигнали сирен, які свідчили про розгерметизацію. Хоча яскраве видовище смертоносної краси від самого початку перебувало в центрі уваги бортових систем і екіпажів кораблів, їм важко було позбутися відчуття, що флот вступив у запеклий бій з космічними силами супротивника. На цьому тлі ніхто, ні бортові системи, ні люди, не зважав на невеличкого ангела смерті, що лягав на курс знищення кораблів другого ряду. Тож, коли краплина наблизилася до першого судна у другому ряду, Ганга, вся друга лінія ще була натягнутою струною. Справжня фігура смерті. Краплина кинулася вперед і всього за 10 секунд прошила 12 гігантських кораблів зоряного класу: Ганг, Колумбію, Справедливість, Масаду, Протон, Яніді, Атлантику, Сіріус, День подяки, Повний уперед і Хань і Шторм. Всю другу лінію спіткала та сама доля, що й кораблі першої. Після пробою баків із термоядерним паливом корпус розжарюється до червоного. Потім корабель поглинає вогняна куля термоядерного вибуху, що залишає по собі мільйони тонн тьмяно-червоної палахкотливої металевої магми. Невдовзі вона розлітається на всібіч чудернацькими квітами. Ця трагедія знищення лінії бойових кораблів нагадувала невпинне вигорання бікфордового шнура завдовжки 2000 кілометрів. Після нього залишалися тільки пригорщі тьмяно-червоного попелу. За 1 хвилину 21 секунду перестали існувати ще 100 лінійних кораблів другої лінії. Пробивши останній корабель другої лінії Майдзі, краплина виписала ще один розворот під неможливим кутом і, не гаючи часу, кинулася до першого корабля в третій лінії Ньютона. Уламки зруйнованих кораблів другої лінії, здебільшого ще розжарені до рідкого стану, наближалися до третьої лінії впереміж із уже вистиглою хвилею сміття, що лишилося від перших кораблів. Багато суден разом із активацією систем захисту увімкнули двигуни і почали маневрувати. Тому, на відміну від перших двох ліній, третя вже не була ідеально рівною, хоча приблизно сотня кораблів і досі залишалася в одній площині. Краплина знищила Ньютон, заклала різкий поворот і пролетіла 20 кілометрів до просвітництва, який вже встиг на 3 кілометри відійти вбік від третьої лінії кораблів. Пробивши його на виліт, краплина кинулася до крейдяного періоду, що дрейфував у протилежному напрямку від уявної прямої лінії шикування, і так само влучила у ділянку розміщення паливних баків. Зонд ширяв уздовж третьої лінії кораблів, підлаштовуючи власну траєкторію до напрямку їх руху, і це ніяк не позначилося на його швидкості, ті самі 30 км за секунду.
Пізніше аналітики, досліджуючи записи з поля бою, були шоковані тим фактором, що будь-яка зміна траєкторії руху чи поворот краплини відбувалися під гострим кутом, а не за звичною для людських аерокосмічних апаратів пологою кривою. Цей диявольський політ демонстрував цілковито інший підхід до організації переміщення в просторі і виходив за межі людського розуміння. Краплина в русі здавалася тінню від маси, слідом пера Бога, що може рухатися, як йому заманеться, не звертаючи жодної уваги на закони динаміки й принцип найменшої дії. Під час знищення кораблів третьої лінії такі різкі зміни напрямку руху відбувалися з частотою двічі-тричі за секунду. Цієї миті краплина здавалася голкою бога смерті, який спритно орудував нею вгору вниз у бік, протягуючи нитку руйнації та знищення, нанизуючи сотню кораблів. Для розгрому третьої лінії краплині знадобилося 2 хвилини 35 секунд. До цього часу всі судна флоту вже запустили двигуни й почали рухатися в різнобіч, зруйнувавши ідеальну будову прямокутної формації. Краплина так само заповзято знищувала їх один за одним, хоч як вони намагалися рятуватися втечею. Завдяки їх маневрам темп руйнування сповільнився, та все одно щосекунди спалахували щонайменше 3-5 вогняних куль. У цій заграві смерті світіння двигунів втратило свою магічну силу, перетворилося на панічне миготіння рою наляканих світляків. Єдина система управління флотом і досі не визначила реального напрямку атаки і зосереджувала всі сили на пошуку уявного флоту супротивника. Пізніше, під час проведення детального аналізу картини поля бою, з'ясувалося, що найближчими до розуміння справжнього стану справ виявилися двоє простих офіцерів азійського флоту. Один із них, Енсін Джао Сінь, помічник оператора систем цілевказування на Бейфані. Інший капітан Лівей, проміжний контролер систем електромагнітної зброї на Ваннянь Куньпен. Ось запис їхньої розмови. Джаосінь. Бейфан TR-317 викликає Ваннянь Куньпень ЄМ 986. Бейфан TR-317 викликає Ваннянь Куньпень ЄМ 986. Лівей. Це Ваннянь Куньпень ЄМ 986. Нагадую вам, що обмін голосовими повідомленнями між кораблями під час ведення бою є порушенням бойового статуту. Джаосінь. Лівей, це ти? Це Джаосінь. Саме тебе я й шукав. Лівей. Привіт, я радий, що ти ще живий. Джаосінь. Капітане, тут така справа. Я зрозумів дещо з того, що коїться. Хотів розіслати через систему управління всім кораблям, але моїх прав доступу для цього недостатньо. Допоможеш? Лівей. Моїх також не вистачить. Та й системі зараз є що аналізувати, крім твоєї інформації. Навіть більш ніж достатньо. А що там у тебе?
Джаосінь. Я проаналізував зображення з поля бою у видимому спектрі світла. Лівей. А хіба ти не працюєш із інформацією, отриманою від радіолокаторів? Джаосінь. У цьому й проблема. Якщо проаналізувати видиме зображення і взяти до уваги швидкість, із якою вибухають кораблі, знаєш, що відбувається насправді? Лівей. Ну ж бо, ділися своїми результатами. Джаосінь. Ти тільки не подумай, що я з глузду з'їхав, ми ж давні друзі. Лівей. Отак. Ти холоднокровна тварюка. Тож збожеволієш останнім у світі. То що там у тебе? То знай, це весь флот збожеволів. Ми стріляємо самі в себе. Лівей. Що? Джаосінь. Безмежний кордон вистрілив у Юаньфан. Той у Ревуна. Ревун відкрив вогонь по Антарктиці, а та своєю чергою. Лівей. Ти таки поїхав дахом. Джаосінь. І так далі. А атакує Б, Б перед руйнацією встигає вистрілити у В, В, отримавши пробоїну, поціляє у Г. Кожен підбитий корабель вважає своїм обов'язком перед знищенням поцілити в сусіда. Яке збожевілля, справжня естафета смерті. Лівей. Яка зброя використовувалася? Джаосінь. Точно не знаю. Я зміг отримати сяке таке зображення снаряда зі знімків. Невеличкий за розмірами і на диво швидкий. Летить навіть швидше за снаряди рейкової гармати. І зваж, до біса влучний, щоразу поціляє прямісінько в паливні баки. Лівей. Надішліть мені свої матеріали. Джаосінь. Вислав. Там вихідні дані і векторний аналіз руху. Ти поглянь на це уважно. Півхвилини Лівей вивчав отримані матеріали. За цей час ще 39 військових кораблів розлетілися на друзки. Лівей. Я помітив і дещо цікаве. Це стосується швидкості. Джаосінь. Швидкості чого? Лівей. Швидкості того невеличкого снаряда, про який ти згадував. При вильоті з кожного корабля його швидкість була трохи нижчою, а потім він знову розганявся до сталих 30 км за секунду. Влучав у наступний корабель на повному ході, вилітав до моменту вибуху з іншого боку трохи сповільнений, і знову прискорювався. Джаосінь. І що з того? Лівей. Ну, як на мене, це трохи нагадує дії сил опору середовища. Джаосінь. Опору? Ти про що взагалі? Лівей. Щоразу, коли цей снаряд пролітає крізь ціль, його швидкість трохи знижується. Джаосінь. Так, стоп. Що значить цей снаряд та крізь ціль? Ти хочеш мені сказати, що це один єдиний снаряд? Лівей. Виглянь назовні. Ще 100 кораблів перетворилися на порох. Ця розмова велася не сучасною говіркою, поширеною у флоті, а стандартною китайською 21 століття. З характеру розмови випливало, що обоє з числа пробуджених. Загальна чисельність таких серед усіх військовослужбовців трьох флотів була вкрай незначною, і усі вони прокинулися зі стану гібернації ще дуже молодими. Проте й цього виявилося недостатньо, щоб залишатися відкритими до вивчення нового, мати необмежений розум, як у сучасних людей, тож більшість із них займала невисокі посади у флоті. Але, як з'ясувалося згодом, переважна більшість офіцерів і рядових, які змогли найшвидше себе опанувати, впоратися з емоціями та приймати адекватні рішення під час того жахливого розгрому, були саме з пробуджених.
Ці двоє офіцерів, навіть не маючи доступу до централізованих систем моніторингу поля бою, зробили правильні висновки із загальної картини. Висновки Джао Сіня Лівея так і не стали надбанням загалу, проте аналіз картини бою системою управління флоту вже рухався в правильному напрямку. Не отримавши від системи моніторингу жодного підтвердження щодо уявного флоту супротивника, система управління перемкнула всі потужності на глибинний аналіз інформації про події, що відбувалися безпосередньо на полі бою. Після обробки і співставлення безлічі даних і зображень система управління нарешті пересвідчилася в присутності краплини серед кораблів флоту. На отриманому зображенні вона виднілася в усій своїй неземній красі, ідеальна видовжена форма з яскравим колом світла в ділянці хвоста. Проте кожна наступна світлина демонструвала інше забарвлення зображення на дзеркальній поверхні зонда. Заграва від вогняних куль термоядерних вибухів швидко поступалася місцем потокам металевої магми, сліпуче біле світло змінювалося тьмяно-червоною сіткою прожилків. Здавалося, що це краплина крові яскраво горить у безмежжі космосу. Подальший аналіз дав чітке уявлення про траєкторію руху краплини під час знищення кораблів. Упродовж 2 століть найкращі дослідники стратегії ведення військових дій у космосі переконували людство в тому, що битва судного дня стане епохальним змаганням, у якому зійдуться армади флотів трисоляріан і всього людства. Люди зустрінуться віч-навіч із основними силами флоту трисоляріан, кожен корабель якого буде своєрідним бастіоном смерті і за розмірами не поступатиметься невеличкому містові. Було написано чимало прогнозів стосовно смертоносного озброєння і тактики трисоляріан, і найбільше людство жахало можливе використання супротивником зброї зі снарядами, начиненими антиматерією. Побачивши, як пострілом снаряда завбільшки, як куля з рушниці, анігілюється корабель зоряного класу, ось чого насправді побоювалися стратеги. Але в реальності об'єднаний флот людства зустрівся на полі бою лише з крихітним зондом. І ця перша краплинка води, що вихлюпнулася з океану Трисоляриса, застосувала найпримітивнішу тактику нападу з-поміж усіх відомих людству – таран. Приблизно 13 хвилин після нападу краплини знадобилося єдиній системі управління флоту, аби зрозуміти, що коїться. Зважаючи на складну обстановку і безлад на полі бою, це було не так вже й довго, але краплина діяла значно швидше. У битвах на морі ХХ століття за першої звістки про появу на обрії ворожого флоту командування мало змогу зібрати офіцерів усіх кораблів на нараду. Але поле бою в космосі не дає таких привілеїв, і за 13 хвилин понад 600 військових кораблів знищила краплина, що йшла на таран. Тільки тепер людство збагнуло, якими безглуздими були спроби опанувати науку ведення військових дій у космосі. А через замок софонів, накладений на розвиток фундаментальних наук, сподіватися на допомогу штучного інтелекту також не доводилося.
Тож людство ніколи не зможе на рівних умовах конкурувати з трисоляріанами і не досягне такої майстерності ведення бою в космосі. Отже, і у результатах війни сумніватися не варто. Через надзвичайну швидкість польоту краплини та її недосяжність для радарів системи захисту, кораблі, що першими потрапили під удар, не мали змоги реагувати на її появу. Проте, коли вони порушили стрій і почали розлітатися, відстань між наступними цілями краплини зросла, тож їй знадобилося більше часу, аби підлетіти до кожного з них. До того ж, єдина система управління флоту вже змогла передати бортовим системам усіх суден характеристики краплини, і Нельсон став першим кораблем, який спробував чинити їй опір. Для підвищення шансів на влучання в надзвичайно швидкісну, високоманеврену ціль незначних розмірів система захисту вдалася до лазерної зброї, але під час фокусування променів на поверхні краплини та у відповідь почала випромінювати надто яскраве світло небаченої потужності. Довжина хвиль високоенергетичних гамалазерних установок кораблів невидима для людського ока, але краплина якимось чином віддзеркалювала їх у видимому спектрі. Те, що краплина залишалася непомітною для радіолокаційних систем, виявилося загадкою. Хоча, зважаючи на форму і здатність до майже повного відбивання будь-яких хвиль, об'єкт мав би легко виявляти себе. Можливо, відповідь крилася в здатності краплини змінювати довжину електромагнітних хвиль під час їх відбиття. Яскраве світіння зонда затьмарило навіть вогняні кулі термоядерних вибухів, і через потік світла такої інтенсивності всім системам спостереження довелося опустити фільтри на світлочутливі прилади, щоб уникнути їх пошкодження. Якби хтось цієї миті глянув на краплину неозброєним оком, то довіку був би сліпим. Таке потужне випромінювання нічим не відрізняється від повної темряви, в якій годі будь-що побачити. Краплина, так само сяючи, пробила Нельсона і залишила розгромлений флот наодинці з темрявою космосу. Але ненадовго. Нові спалахи термоядерних вибухів освітили його рештки. Краплина, так само неушкоджена, вилетіла по інший бік Нельсона і кинулася до зеленого, розташованого на 80 кілометрів вище. Система захисту зеленого врахувала досвід Нельсона і активувала електромагнітні рейкові гармати для знищення краплини. Два паралельні електроди за допомогою сили Лоренца перетворюють постійний електричний струм високої потужності на кінетичну енергію, розганяючи металевий брус до високої швидкості. Влучання кожного такого снаряда в ціль еквівалентне підриванню потужної бомби і здатне стерти з поверхні планети чималу гору. До того ж, у разі влучання в краплину кінетична енергія снаряда, а отже і руйнівна сила, мали збільшитися завдяки додаванню швидкості самої краплини. Але після кожного влучання зонд лише трохи сповільнювався і відразу розганявся знову. Не стишуючи ходу, краплина під щільним бомбардуванням долетіла до зеленого і пробила броньований корпус поблизу паливних баків.